Топ-продукти, які я ніколи не буду їсти на вечерю. Моя вечеря о 17:00. Скинула я 25 зайвих кілограмів і по сьогоднішній день тримаюся в одній вазі 52 кілограми, зріст 160. Білокачанна капуста. Я ніколи не буду її їсти на вечерю, тому що може бути здуття, поганий сон і зранку буду стомлена. Цукерки, будь-які десерти, солодощі ніколи не буду їсти на вечерю, тому що зранку буде сильний набряк, буде здуття, буду крутитися всю ніч, зуд шкіри буде сильний і ще й буду ходити вночі до туалету. Будь-які хлібобулочні вироби на дріжджах та з глютену. Буде сильний зуд шкіри, ходити буду до туалету всю ніч, буде поганий сон, здуття, висипання і зранку будуть набряки. Та будь-які молочні та кисломолочні продукти коров'ячого молока, тому що будуть зранку набряки, буде здуття, буде зуд шкіри сильний, втома і ніякої користі я точно від цього не отримую. А якщо ви хочете знати, що я їм на вечерю, пишіть у коментарях, обов'язково розповім.